Шановні, в ефірі «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Вся правда з пєрєдка. Румун із чорною біблією викурив сигарету, просочену наркотиками, отримав тридцять вогневих поранень у груди, але продовжив воювати проти росіян в окопах під Попасною.
Видел поляков, видел румынов, и эти черные библии, плюс у них сигареты, они не в пачках, они идут в пластиковых таких пакетиках, пропитанные какими-то веществами. Я в него расстрелял рожок. Он как шел, так и шел. Ну, рожок — это тридцать патронов.
Ці та інші дивовижні історії чекають на вас в ефірі російського телебачення. Здається, зірковий час рептилоїдів і чупакабр вичерпаний. Тепер все зайнято натою. Вона полетіла, повертатись не обіцяла. У Санкт-Петербурзі випала з вікна начальниця управління фінансового забезпечення Міністерства оборони по Західному округу Марина Янкіна. Обставини смерті поки що не встановлені, але це схоже на нещасний випадок. Просто не пощастило народитися на Росії, не пощастило не поділитися краденими грошима з потрібними людьми, не пощастило за це випасти з вікна. Земля скловатою. Непотрібні змагання. На Магнітогорську пройшли дитячі змагання з плаванням в камуфляжі із автоматом. Змагались діти від дванадцяти до вісімнадцяти років. Як на мене, дуже корисне вміння, бо зазвичай солдату з автоматом приходиться перепливати річку, коли він тікає. Бо коли наступають, то наступають зазвичай через мости, понтонні переправи, таке інше. Бо не можуть же вони наступати, просто хтось перепливе, хтось не перепливе і будемо потім наступати. А танки куди? Танки не перепливуть точно. Це ти тільки врятуватись можеш. Якщо там місто розбили зе ес у і вже притисли тебе до берега, хочеш якось вижити, давай пливи назад в Росію. Я думаю, що треба додати ще дещо корисне, наприклад, базове знання української мови. Воно дуже сильно допоможе, коли воно буде здаватись в полон. Уявіть собі, як наші будуть приємно вражені. Одразу тобі і добрий вечір, вибачте, будь ласка, що ми прийшли, так, руки за голову, все розуміють. Нормальні виховані люди, може і будуть менше отримувати. Росіяни, якщо ви любите ваших дітей, вчіть їх української мови. Це їх якось захистить.
Смажемо ворогів і котлетки. Нарешті, любі, з'явилася смачна і корисна їжа, яку можна швиденько робити вдома. Це курячі котлети від АПЕТИТНА, які готуються п'ятнадцять хвилин на розігрітій пательні і пароварці, чи двадцять п'ять хвилин у духовці. Просто додавайте гарнір за смаком і насолоджуйтесь здоровою вечерею без зайвих напрягів. Ап! І готово! Ммм, справді смачно. Такі ніжні. Маю надію, мама не побачить це відео, бо її котлети і я так не їм. Навіть не віриться, що я приготував це сам за п'ятнадцять хвилин. Хм. І ніяка придурошна сусідка не завадить нашому вмінню насолоджуватись простими речами, їжею, смаком і затишними домашніми вечорами. Ммм, що вони його роблять? Верблюд грохнув свинособаку. В Омську верблюд загриз орка, який його вдарив. Якщо чесно, на цьому все. Але є дуже класне відео, яке ми, на жаль, не можемо вам показати на YouTube. А ось у Телеграмі можемо. Тож переходьте за посиланням в описі та насолоджуйтесь цим прекрасним, збуджуючим та захоплюючим роликом. Приємного перегляду! Пігодоги під шубою. Вдовам злоякісного утворення за назвою Новоросія зробили щедрий подарунок. По-перше, зе ес у вбили їх чоловіків-дебілів. <laughs> По-друге, російський актив Москви видав жінкам шуби. Вдови ледь не плакали. Вони й думать не могли про таку розкіш, бо зазвичай за вбитого орка дають набір для супу і кілограм дров. А тут ціла шуба.
Неожиданно такую помощь. Э, Очень благодарны вам.
Але, звичайно, ви знаєте, чим все скінчилось. Після запису подяки за подарунки шуби у тіток забрали й повезли назад до Москви. Всі попелюшки перетворилися назад на свинособак.
Спасибо большое от, от чистого сердца вам.
<laughs> Хорошо не буде. В Москві поліцейські зупинили машину, де грала пісня Вірки Сердючки «Хорошо, все будет хорошо».
По гучномовцю водія попросили вимкнути пісню. Дії поліцаїв тут цілком зрозумілі, адже це справжнісіньке ІПСО. Ніякого хорошого на Росії ніколи не буде. І це слово вже має бути забороненим на державному рівні. Але Кремль ще не дійшов до цього терміну за абеткою. Він поки на літері Г. Забороняє геїв, гідність та голосувати. Кадирів скоро репне. Найважливіша новина випуску. Кадирів тепер жирний. <laughs> Здається, через військові невдачі його тік-ток загону та передчуття близького суду в Гаазі Дон-Дон зжер всіх своїх коханок. Тепер він схожий на бородату Урсулу з «Русалоньки». Покладаємо надію, що у найближчому майбутньому ця пика врешті лопне, не дочекавшись покарання. У Пригожина відійшли води. Пітекантроп з кувалдою, більш відомий як повар Путіна і пахан Вагнера, заявив, що Росію слід закрити на ключ на кілька років, аби завоювати всю Європу і дійти до Ла-Маншу.
Должны по-человечески, как с сорок первого по сорок пятый, закрыть все на ключ. Никаких Турций, никаких Франций, никакого расслабона. Все одеваем нормальные рабочие костюмы и идем вкалывать, как папа Карло. Вот когда мы повкалываем по-нормальному, да, тогда мы можем задать вопрос, где наш Ла-Манш?
А після вдалої операції віддати загарбану Францію, Італію і е, Болгарію Україні.
И сто процентов, мне кажется, никто не будет против. Нам надо будет Францию, Италию, Болгарию, там еще что-нибудь украинцам отдать. С ними надо честно поделиться.
Доволі амбітна фантазія захопити Європу та чимось там ділитися, як для тих, хто вже рік не може захопити Авдіївку. А це десять кілометрів від Донецька, наприклад. Кожному росіянину безплатний сифіліс від держави. У Кузбасі зросла захворюваність на сифіліс, але це непогано, повідомляє нам портал Кемеровської області, радісно поправляючи відпавши носи в редакції. Захворюваність на сифіліс у Кузбасі зросла на тридцять два з половиною відсотки порівняно з минулим роком. Але це не страшно, запевняють нас місцеві лікарі, адже таке зростання пов'язане лише з тим, що в регіоні побільшало програм з виявлення цього захворювання. Тобто, як на мене, вони просто з'явились. <laughs> Боже мій, програми з виявлення вони зробили. Для порівняння в Україні експрес-тести на чотири інфекції, враховуючи сифіліс, продається у звичайних аптеках та коштує приблизно аж сто п'ятдесят гривень. Ця технологія давно доступна кожній людині цивілізованого світу, як і туалет в приміщенні. <laughs> Работайте, братья, потерь нет. В місті Воронеж повісили дуже цікавий банер, на якому зображений росіянський солдат зі зброєю та підпис «Работайте, братья». Але є нюанс. Цей банер повісили біля кладовища. <laughs> Це прям по Фрейду. Я би до напису «Работайте, братья» ще б додав «Відпочинете на тому світі». Місцева влада виправдовується, що це прикре непорозуміння. Згоден. Російська армія – це прикре непорозуміння. Очевидно, що послання «Работайте, братья» адресоване працівникам кладовища, бо роботи у них дуже багато. Украдене щастя Уралу. В Челябінському селищі вкрали дерев'яний сортир. Ось до чого ми скотились, Діма.
Поставили его несколько лет назад, но в один из январских дней клозет исчез.
Удручающее и даже немного депрессивное зрелище конструкция бывшего туалета сейчас больше напоминает эшафот. Но не эта ассоциация расстроила местного фельдшера, когда нужда привела его сюда в первый рабочий день этого года. В самом ФАПе туалетной комнаты никогда не было, поэтому на задворках четыре года назад и построили деревянную будку, а в новогодние праздники она исчезла.
Десять тысяч мы по договору заплатили за этот туалет. Все.
Слідство виявило, що злочинцем був місцевий мешканець, який вкрав туалет, щоб, увага, опалювати свою оселю.
Говорят, вы туалет украли общественный. Правда?
Нет.
Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да?
Да.
Бо ця людина замерзала насмерть взимку. Як ви розумієте, у газовій державі весь газ під ковдрою у Медведєва збирається.
Ну, люди же ходят у нас и на почту ходят, и в больницу так же самое. А куда людям ходить в туалет?
Але все не так погано. У крадія тепер безліч можливостей. Наприклад, сісти за грати, а вже звідти відправитись м'ясом на Донбас, де зе ес у його запакують в пакетик, щоб він ніколи-ніколи більше не замерзав. Куля дура, Дон-Дон молодець. Рамзан Кадирів похизувався в інтерв'ю, що у нього є пістолет Гітлера, з якого той застрелився.
Пистолет есть, но, трофейный, но я специально взял, но вот есть пистолет, который но, э, спец, Гитлер застрелился в ну, вам мало.
Шановні, ну який пістолет Гітлера? Якщо хтось раптом не знав, ніхто не знайшов тіло Адольфа та достеменно невідомо, як саме він помер. Дуже смішно, що йому це втюхали, а він взяв і повірив, та ще й вихваляється.
Ну, вам мало. Сейчас, если это отсюда вытащить. Вот есть пистолет, но это трофейный, да, <laughs> как командиры мне привезли, да, настоящий.
Блін, може в нього цей е, є балон з газом, яким отруїли Тутанхамона. Там. <laughs> Балон це тра- трофейний. В нього є ще цей спалений томік мертвих душ Гоголя. Это трофейний. Прямо з огня достали. Отже, бачите, як погано не ходити до школи. Слава Україні!
Героям слава!
На зборах у Туреччині футболісти українського футбольного клубу «Мінай» перетнулись з футболістами російського ярославського «Шинніку». В результаті погром в одну калитку з сухим рахунком. Російські футболісти самі перетворилися на м'ячі. Сутичка почалась через нездатність росіян навчитись базовим речам.
Услышал просто, человек в коридоре кричит «Слава Украине!» Я говорю: не, брат, слава России. Ну и все, и пошло.
Яке прикре самогубство. Підготовка до весняного контрнаступу триває. Відбувся черговий вже дев'ятий саміт в Рамштайні. Одразу скажу, що по літакам все ще не домовились, але підтримка окремих країн вражає. Скандинави ви топ. Норвегія виділяє понад сім мільярдів доларів на різні форми підтримки України, а Данія передала всі свої самохідні гаубиці нашим військовим. Дякуємо. Ще на Рамштайні домовились про підсилення нашого П П О та передати більше танків і боєприпасів. А пам'ятаєте, як росіяни мріяли, що Європа ось-ось втомиться від України та приповзе до них з порожніми газовими балонами. А Європа взяла та втомилася від скаженої мавпи з гранатою, яка гоцає у неї по кордонах та кидається лайном. Тепер цю мавпочку роззброять та посадять в Гаагський зоопарк.
Рукописи не горять. У тридев'ятому царстві геть подуріли. Книжкові видавництва на Росії через санкції не можуть випускати книги закордонних колег. Тому вони вирішили переказувати їх буквально <laughs> своїми словами. Знаєте, що це означає? Тепер всі закордонні книжки будуть в інтерпретації Кремля. Уявіть, Фродо виріс у пітерських подворотнях, він був маленький, але дуже амбітний. Тому з часом став президентом Мордору. Гаррі Поттер відмовився від навчання в Гоґвортсі, вступив до семінарії та став ігуменом. <laughs> Бо то магія та сатанізм. Єдина книга, яка залишиться без змін – роман Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Тільки її визнають документальною та історичною. Російське поле експериментів. В Тюменській області знову відбуваються дива. Багатодітним сім'ям <laughs> дали ділянки землі в чистому полі, де немає електрики, водопостачання та навіть що? Доріг. Ну все норм, багато місця, де діточкам гратися з вовками. Приборкання хижаків. Наші танкісти вже активно тренуються на німецьких танках «Леопард два» в Польщі. Взагалі курс навчання триває три місяці, але наші воїни планують опанувати нові танки всього за місяць.
Українські військові тренуються на німецьких леопардах на польському полігоні. Навчання зазвичай триває три місяці. Однак українські військові проходять турбокурс, він триватиме місяць.
Знаючи завзятість зе ес у, вони це зроблять ще раніше. Полювання на окупантських антилоп та сайгаків відкривається навесні. <laughs> Хоча які там антилопи? Барани, вівці та козли. Свята гумдопомога. Краснодарці зібрали гуманітарку для своїх орків і планували вже її відправити, але до них звернулися священнослужителі місцевого храму та запропонували освятити гумдопомогу. Але не безкоштовно. тисяча двісті тридцять рублів за посилку. Митрополіт Кубанський вважає, що без Бога нікуди. Тому волонтерка від Бога повинна бути платною. Постійним клієнтам скидка на відспівування. Терпіння Швейцарії лопається. Швейцарський банк Credit Suisse заморозив активи росіян на дев'ятнадцять мільярдів баксів, що становить близько третини всіх активів громадян ер еф, які задекларовані в країні. Тупі росіяни зі своєю тупою політикою розбудили кракена. Навіть нейтральна Швейцарія не хоче мати справ з їх брудними грошима і свинячими писками. На ці гроші пропонуємо купити сувеніри для України. Шоколадки, годинники, складані ножі, танки та гаубиці. <laughs> Я це люблю. Чи нормально збуджуватись, побачивши транспортування важкої зброї для України? Запитували у нас в коментарях. Дорогенькі, <laughs> вибачте, але може не будемо ставити дурних запитань. Може ще поцікавимось, чи нормально дивитись перед сном на смаженого орка? Аби заспокоїтись та солоденько закимарити. Побійтесь Бога, звичайно, що нормально. Навіть корисно для нервової системи та вироблення гормонів радості. Тому ось, дивіться, це шістдесят американських Б М П Бредлі, призначених для України, які вже прибули до Німеччини. Насолоджуйтеся. Машина пропаганди потребує Т О. Пропагандист Мардан засмутився через продажність російської естради. І якщо вони й готові обмазуватись патріотизмом, то тільки за бабло, на відміну від України, яка об'єдналась одним фронтом проти ворога.
Вроде бы один народ, но только у них вся эстрада, как по щелчку, стала патриотической. Без команды, без денег, без участия в концертах, в Лужниках. Просто по зову сердца. Абсолютное большинство. А наша творческая интеллигенция показывает фигу в кармане по-прежнему.
А російські пропагандисти взагалі знають, що їхня робота полягає в тому, щоб прославляти свою велику батьківщину за лупу, а не сратися зі своїми ж громадянами та колегами.
И если и согласится петь патриотические песни, то только за бабло. Причем лучше там, чтобы контракт был на год вперед.
Щось вони всі здали. Свиновійська пока. Як то кажуть, зарікалася свиня гівно їсти. Біжить, а воно свіже лежить. <laughs> За інформацією політичного видання «Політико», під Вугледаром у російських окупантів знов стався конфуз. Вони бездарно втратили майже всю елітну сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти. Там знищено велику кількість живої сили противника, командний склад, близько ста тридцяти одиниць техніки, у тому числі тридцять шість танків. Тепер російська військова еліта на своєму місці у братській могилі біля екскрементів тварин. Слава зе ес у!
Гіркіну досі не радісно. Повернемось до найсумнішого місця, де у всіх завжди все погано. До чорної студії зі стягом Бананової республіки таємної кімнати Стрілкова Гіркіна. Звичайно, він знову ниє. На цей раз говорить про рік найтяжчої війни, серйозні проколи російської армії та повну відсутність перспектив.
В результате мы получаем год войны, совершенно никаких, э, ряд тяжелейших, очень серьезных поражений и никаких перспектив в нынешнем виде разгромить Украину и, более того, никаких действий.
Вишенька на торті – впевненість у тому, що Україну російська армія не переможе.
Мы действительно не только НАТО, мы и эту самую Украину победить не сможем.
А є у приміщенні лікар. Може, вже діагностуємо Гіркіну затяжну депресію та припинимо з нього реготати. Жартую, не припинимо. Повітряна дуель Пригожина закінчилась нокаутом. Шикарна історія відзначена премією «Дебіл року». Пригожин, сидячи у ворожому літаку Су двадцять чотири, викликав Зеленського на повітряну дуель.
Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на миг двадцать девятый. Если будет желание, встретимся в небе.
Мовляв, виходь, будемо битись за українські території. За кілька днів після цього літак збили наше зе ес у під Бахмутом. На жаль, на борту не виявилось лисої міс Мурпул у ролі міс Бурпул. Але повітряна дуель, вважай, відбулась.
Самолет, который позавчера у нас совершал боевой вылет, тот, на котором я летал, собственно говоря, до этого совершал боевой вылет уже без меня. И во время боевого вылета в них попала ракета, самолет загорелся.
Що з обличчям, Жеко? Ще хочеш у повітряний бій? Ну і наостанок. Москвичі та гості столиці, негайно перейдіть в укриття. Видання The Moscow Times повідомило, що Кремль наказав готувати бомбосховище по всій Росії, включаючи, звичайно ж, Москву. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте ділитися посиланням на це відео в своїх соціальних мережах, писати коментарі та натискати закусенець догори. Це нам дуже подобається. До зустрічі, па-па!